Припиніть запис.
Я не прошу себе не Ви поводитеся непрофесійно, вибачте, будь ласка.
Ця людина знущається. Ця людина знущається над усіма. Це неприпустимо.
Я ж, я ж вам пояснюю, що я.
У психіатричній лікарні у Дніпрі протягом двадцяти п'яти днів незаконно утримували військового. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. За даними омбудсмена, шістнадцятого січня чоловіка виписали із лікарні. Однак із двадцять дев'ятого січня військовий за загадкових обставин знову опинився в стінах медзакладу. Щоб перевірити цю інформацію, правозахисники прийшли із моніторинговим візитом до медзакладу. Окрім скандалу в кабінеті головного лікаря Світлани Мороз, працівники заявили, що втратили медичну картку військовослужбовця. Медперсонал психлікарні перешкоджав візиту представника омбудсмена. Водночас поведінка Світлани Мороз більш нагадувала пацієнтів підпорядкованого їй медзакладу.
Я не розумію, коли я чую. Я не розумію. Ви мене спитали про що? Про погоду, про природу.
Воно й не дивно, за свою багаторічну працю вона бачила не одну сотню косящих і справжніх дурників, та й багатьом шила такий діагноз, як цьому військовому. Будь-яких підтверджень, зокрема письмової усвідомленої згоди, щодо правомірності підстав тримання заявника в лікарні протягом двадцяти п'яти днів не надали. Зазначене не виключає обставин незаконного утримання та застосування до нього психофармакологічного лікування, сказав омбудсмен. За цим фактом незаконного утримання в психлікарні уповноважений В Р з прав людини Дмитро Лубінець звернувся з листом до МОЗ і заявою до Нацполіції. Окрім виявлених фактів незаконного утримання військового, головлікарку психлікарні викрили на приховуванні документів. І це не все. Правоохоронців зацікавили факти дуже сумнівних витрат бюджетних коштів. Наразі лікарня проходить комплексну перевірку за участю правоохоронних органів. Гостроти цій безобразній історії додає те, що Мороз є людиною з близького оточення мера Філатова. Лікування алкоголіків і наркоманів для Мороз є прибутковою справою. Серед пацієнтів чимало представників політичних кіл Дніпра, золотої молоді, родичів та кумів, високопосадовців та депутатів. Подробиці діагнозів та залежностей – гарний гачок для шантажа і маніпуляцій у Дніпрі. Ще один інструмент заробітку – комісія, яка визначає осудність чиновників-казнокрадів. Вкрав з бюджету, піймали в СІЗО. А тут довідка – дурник, і чиновник стає неосудним. В цьому Світлана Мороз знає толк. Її здібності оцінило філатовсько-корбанівське угрупування і просунули її в депутати облради від промерської партії «Пропозиція».
Прийшов її золотий час. Жодне призначення керівників медустанов із дві тисячі двадцятого року не відбулося без Мороз. Претенденти стверджують, що збирають на таке призначення десятки тисяч доларів. Відзначилась Мороз і в масовому закритті медичних установ, поліклінік, лабораторій і амбулаторій, безрозсудному злитті лікарень, які знаходяться у різних кінцях Дніпра та області. Обласний бюджет на медицину більше десяти мільярдів. Аж надто ласий шмат. От і пиляє його Мороз зі своїм лондонським шефом. А тут ще відкати і подяка головних лікарів. А ми постійно все це сплачуємо в безкінечні фонди медустанов. У Мороз свої орієнтири. Діаманти, соболя, будинки, квартири, іномарки. Якщо маєтки, то в мальовничому передмісті. Якщо квартири, то відразу чотири у престижних новобудовах Золотого кварталу Дніпра. Якщо автівки, то преміум класу. Її апетит безмежний. Мороз створює власне міністерство спокою та відновлення та призначає себе міністеркою. Цікаво, в уряді знають про появу фейкового міністерства. Та й люди не розуміють, що це лише приватна фірмочка психіатрині. Многостаночниця Мороз одночасно керує обласною психлікарнею, психоневрологічним відділенням в одній з лікарень Дніпра, завідує відділом Державного науково-дослідного інституту Ем Ес Пі Міністерства охорони здоров'я України. А ще є директором приватної фірми ТОВ «Науково-дослідний інститут людини і суспільства» з уставним капіталом в одну тисячу гривень. Розташований цей приватний дослідний інститут за місцем її проживання. Ще Мороз заснувала Дніпропетровське обласне відділення «За здоровий регіон». Чи вистачає часу та здоров'я, в тому числі психічного, у особи в шістдесят вісім років обіймати відразу шість відповідальних посад? Це поєднання двох талантів – пустити пил в очі і начхати на пацієнтів. До речі, докторську дисертацію Мороз захистила не в академічній науці, а в народній медицині. Ось відгуки людей щодо фахівця Мороз на медичних порталах.
Слабый врач.
Лечит депрессию высокими дозами нейролептиков.
Не лечит, а калечит, одни деньги в глаза.
Очень неуважительно относится к пациентам.
Только деньги получают. Доктор Мороз наглядный тому пример.
Не рекомендую, залечивает.
Этот врач хамит, переходит на личности, задает некорректные вопросы, не советую.
Дуже неприємна лікарка. Нікому не рекомендую.
І ці відгуки не виключення. Яра прихильниця карательної совєтської медицини Мороз активно використовує всі її нелюдські жахливі методи, про що медикам говорити суворо заборонено. Електрошокери, гамівні сорочки, уколи, побої. Навіть у поліціянтів колишньої пори, коли свідчення доводилося вибивати із підозрюваних, це викликало і жах, і подив. Тож недарма Мороз часто звертається до своїх міліцейських корішів. Затримали Мороз водійку за Д Т П, викликала поліцію, піймала за незаконне утримування військового в психлікарні, накатала заяву.
Джерела у Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що незабаром Світлана Мороз втратить посаду генерального директора ка пе Дніпропетровська багатопрофільна клінічна лікарня із надання психіатричної допомоги Дніпропетровської обласної ради. Наразі лікарня проходить комплексну перевірку за участю правоохоронних органів. Посади Мороз позбудеться, а скільки ще буде калічити душі невинних людей у своїх приватних фірмах, ставити на них страшні експерименти, випробовуючи неліцензовані ліки. Що скажуть правоохоронці? Злочин чи діагноз про неосудність?